Привіт-привіт! Я Тетяна. І м, таке питання хочу подивитися. Е, Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, і сьогодні дев'ятсот сімдесят дев'ятий день війни. І я от хочу подивитися, а чи є в планах, що війна закінчиться на тисячний день війни? Е, коли цей тисячний день, е, рахуйте самі, я ще не порахувала. От. Е, але десь щось таке прочитала, і от мені стало цікаво. Ну, це десь ще, ще плюс двадцять днів, получається, двадцять один день, получається. Ой. Вибор. Вибирають. Чи є в планах зупинити активні військові дії в Україні на тисячний день війни? Що ж таке? Е, якась таємниця. Якась таємниця. Е, це тримають в таємниці, але якось про це йдуть такі розмови. Але я не скажу, що на тисячний день. Ні. Оце карта часу. Тобто розтягнутий в часі і допоможуть грошима. І допоможуть грошима, і допоможуть людьми. Будуть залучати, ну, людей, які будуть платити.
І допоможуть, от на дні колоди карта от ударів і страждань. Тобто, в принципі, ну, буде нам поганенько, буде нам не солодко по цій карті. От. І от е, вони просто тягнуть час. Просто тягнуть час. Вони спостерігають. Спостерігають, тягнуть час. З якою б метою. Але допоможуть. Допоможуть, дадуть всього і багато, допоможуть по багатьом територіям, ну і навіть людьми. І допоможуть втримати, втримати наші території. Ну, може, які от за останній час, але це, ну, маленькі території, за які за останній час оце, може, захватили. Так що такий розклад в мене получився. Так що, чи закінчиться на тисячний день війна? На жаль, ні. На жаль, ні. Тому що тягнуть, тягнуть з допомогою. І сидять, спостерігають. Що вони вже хочуть від нас? Ну, такий получився розклад. Дякую за увагу!